Міряємо струм. Сьогодні міряємо струм. Отже, чорний завжди сюди. Якщо міліампери, то сюди підключаємо, так. Якщо ампери до 10, то ось переключаємо сюди. Да? Ну і в мене тут немає, ось на 10 ампер міряти отак треба включати. Зараз крони немає, крону треба поставити. Перший спосіб, другий спосіб. Цей теж дивлячись 1000 ампер до 1200 ампер, 20 ампер і провод хватаємо і міряємо. Ну і ось гігант. Гігант з ручками з такими. З ручками братися. І отак беремо і зжимаємо їх. І воно раз так кабель хватає. Оце ж тут кабель, да? Трансформатор стоїть. Переключаємо в залежності від того, наскільки нам. Даже може до 600 міряти. Вон. 600, 300. Так. По цій шкалі. Якщо виставили на 600, то буде 600 показувати. Якщо на 300, то буде 300 показувати. Якщо переключаємо ось сюди, то вже ж кратне 15, верхня шкала. Так, верхня шкала, ось вона буде показувати по верхній шкалі. От, класно видно. Зараз такий антикваріат вже не використовується, хоча оці ручки класні, безпечно можна хватати. З цим, як мірять, дуже близько до провода підходиш. Так, і не завжди там, якщо рядом три провода, середній обично важко поміряти, ну можна примоститися. А оце класна штука. Вже антикваріат, переключення, шкала верхня, нижня, рычаги. Дуже безпечно. Хороша штука. От такі три способи вимірювання струму. Ампери. Звертаю вашу увагу ще раз. Міліампери до 10 ампер. Тут у нас від 20 до 100 ампер. А тут у нас до 600 ампер. Так. І тільки верхня, нижня шкала, в залежності від того, що включили. Ну і на відстані. Промисловий такий цікавий. Дякую за увагу.